На Волині активно впроваджують у життя реформу місцевого самоврядування. Однак у поліських регіонах цей процес триває повільно. Зокрема, у Любомльському районі досі не можуть визначитися з центрами об'єднаних територіальних громад. Хоча слабші у фінансовому плані сільські ради вже давно хочуть бути у складі самодостатньої громади. І саме з цим пов'язують свої сподівання на відродження населених пунктів.
Прикордонне село Забужжя, що розкинулося неподалік річки Західний Буг, надто своєрідне. Природа щедро нагородила його красою. На території Забузької сільської ради, до якої входять і невеликі села Вербівка, Локутки, Новоугрузьке, є два озерця, а навколо них лісові масиви. Тут чудові місця для розвитку зеленого туризму. Утім, дорога до цих населених пунктів у жахливому стані.
Скільки я пам'ятаю, мені вже 49 років, то стан дороги жахливий. От, це просто не передати. Ну, дав би Бог, щоб в майбутньому ці дороги увінчалися вже успіхом, як то кажуть в народі. Тобто, щоб все-таки вони виглядали більш на європейському рівні. Ну, принаймні, хоч би більш-менш щось до цього воно, як то кажуть, показувало. Ось. То єдине те, що я незадоволений, і, звичайно, що тут треба вирішувати ці питання на такому державному рівні.
В теперішній час я б навіть сказав, якщо не будуть робити ту дорогу, то поставте знак, що, як то знаєте, слизька дорога, повороти, а тут щоб розбиті поддони. От я, коли їжджу, не часто, не рідко бачу, що навіть на дорозі от плями від розбитого піддона. Ну, звісно, все коштує. І насамперед, що те, що людям добратися. Людям добратися, і навіть зараз, коли буває таке, що навіть маршрут відмовляється їздити.
Забузький сільський голова Олександр Герун показує кілька папок звернень до різних інстанцій депутатів, аби ті посприяли у ремонті дороги протяжністю 17 кілометрів. Але все марно. Натомість вирішити цю проблему беруться депутати сусідньої Рівненської сільської ради.
Нещодавно були сходи селян Рівненської сільської ради, жителів даного населеного пункту. І після чого була сесія Рівненської сільської ради, де депутати одноголосно підтримали пропозиції відносно капітального ремонту дороги сполученням Рівне-Забужжя, де передбачається виділення коштів в сумі 8 мільйонів гривень Рівненською сільською радою. Чому саме Рівненською сільською радою? Тому що при об'єднанні громад все-таки Рівне має більш фінансові можливості і стане локомотивом нашої громади.
Головне майбутньому розвитку населених пунктів Прибужжя – будівництво дороги, що не тільки об'єднає всі села з адміністративним центром, а й відкриє коротший шлях до Шацьких озер. А оскільки у Рівненської сільської ради найбільше коштів, їм під силу розпочати ці зміни. Тому і центр територіальної об'єднаної громади повинен знаходитися у селі Рівне, вважають голови сусідніх сільських рад, які хочуть об'єднатися в єдину громаду.